Столичний Київзеленбуд вперше візьме участь у міжнародному квітковому фестивалі у Таллінні. Змагання розпочнуться у травні і триватимуть до кінця літа. Тоді й визначать переможця з-поміж трьох десятків країн-конкурсантів. З чим поїдуть зеленбудівці, розкаже Оксана Дупак.
Приблизно такий вигляд матиме композиція столичних озеленювачів. Тема конкурсу – «Цілющий сад». І наприкінці травня він розташується на Баштовій площі Талліна, в головному парку Естонії. На півсотні квадратних метрів ландшафтні дизайнери презентуватимуть українські традиції.
Витоки нашої давньої історії, трипільської культури, та доповнити українськими національними мотивами, такими як соняшники, гарбузи.
Але спершу відвідувачі побачать зелений газон з трипільським орнаментом та бінокулярною посудиною. Коли ж висіяне насіння квітів проросте, один за одним зацвітуть барвінок, чорнобривці, космеї, красолі. Не квітуватиме хіба що стилізований тин. У нього в цілющому саду, крім основного, є ще одне завдання.
Не в формі паркана, а у формі спіралевідній, який повторює і нагадує собою форму Д Н К. Паркан з гілок символізує зв'язок нашого сьогодення, нових технологій з нашою історією.
Звідси назва композиції «Новий виток». Нині новий виток спостерігається і в партнерських стосунках київських та європейських озеленювачів. Спільна мета – розвивати в своїх містах оази.
Мы эти технологии сегодня обмениваемся с другими странами о выращивании растений, о посадке э, растений. И сегодня делаем все возможное, чтобы улучшить, улучшить э, зеленое хозяйство города Киева и заявить себя на международном уровне.
А чи вдасться столичним озеленювачам підкорити журі міжнародного конкурсу, стане відомо наприкінці літа. Оксана Дупак, Юрій Росахай, телеканал «Київ».